Свят, свят, свят Господь Саваот, бо вся земля повна слави Його. Господь дійсно любить нас, Він добрий до нас, як співалось в пісні. І Він готовий дати нам все, що ми попросимо. Утім, саме Він залишається всім, у кому ми по-справжньому маємо потребу. Розповідають одну історію про власника супермаркету. Він вирішив зробити таку добро дітям-сиротам. Він замовив автобус, на якому, власне, привезе дітей до супермаркету. Він їх чекав у відділі дитячих товарів, і коли вже дітки всі підбігли, він сказав: ну що ж, дітки, для вас настав момент, коли ви можете зайти в павільйон дитячих іграшок, вибрати будь-яку іграшку, і ви можете забрати з собою додому. Звичайно, це була мить радості, такий зірковий час. А дітки всі стрімко полетіли до іграшок і почали вибирати кожен собі свою, яка до вподоби. Звичайно, це не був простий процес, тому що не кожен день випадає такий шанс вибирати іграшки. Вони брали одну, переглядали, випробували на всю функціональність. Погляд падав на іншу іграшку, вони брали другу, так третю, четверту. Добродію подобалось дивитися за всім цим процесом, і він навіть відчував певну радість всередині. Однак в якусь мить він помітив, що стоїть хлопчик недалеко і нікуди не йде. Чому ти стоїш? Давай швиденько, як твої друзі, вибирай собі іграшку і йди, забирай їх з собою. Я вже вибрав, дядечку. Що ж ти вибрав? В тебе нічого в руках немає, ти навіть там не був. Я вас вибрав, дядечку. Історія закінчується тим, що цей хлопчик був усиновлений. І поістину мудре рішення вибрати подателя всіх благ, а не самі блага. Я підкреслюю мудре рішення. Сьогодні я хотів би говорити на тему мудрість Божа. Тема, яка особливо мене надихає. Тема, яка актуальна для нашого практичного життя. Всі ми знаємо, що Бог володіє мудрістю. І про це заявив навіть Іов. Книга Іова, 12 розділ, 13 текст. 12 розділ, 13 текст. У нього, тобто в Бога, премудрість і сила. У нього порада і розум.
У нього премудрість і сила. Проблема часто трапляється в нашому житті тоді, коли ми не до кінця довіряємо Божій мудрості. А не довіряємо тому, що, можливо, мало знаємо про неї. Чим менше знаємо, тим менше довіряємо. Дехто навіть сказав, що сьогоднішня наша віра сучасних людей схожа на продукт, що зроблений в Китаї для України. І це часто трапляється тому, що ми не довіряємо Богу належним чином. Причина пригнічення духу, глибоких розчарувань, що ламає нашу віру, часто являється нерозуміння Божої мудрості. Що таке Божа мудрість? Із всіх перелистих формулювань, означень, мені сподобалось найбільше одного німецького богослова. Я хочу зачитати. Мудрість – це характеристика Бога, завдяки якій Він все влаштовує так, щоб найкращими засобами досягнути найкращого результату для максимальної кількості людей на максимальний час. Дозвольте ще раз повторю. А мудрість Божа – це така характеристика Бога, завдяки якій Він все влаштовує так, щоб найкращими засобами досягнути найкращих результатів для найбільшої кількості людей на найбільший час. Ну, не знаю, мені от саме це формулювання саме більше до серця. І я розумію, що коли ми глибоко замислимося над тим, що є Божа мудрість, це буде значно міняти наше життя. Бог керує всім в нашому житті. І не просто Бог керує, Бог керує своєю мудрістю. Він знає все від початку до кінця, від кінця до початку. І ось ще одне визначення мудрості. До речі, книга Тозер «Велич Бога», вона саме надихнула мене на ці роздуми. Мудрість – це ще й здатність ставити перед собою досконалі цілі і досягати їх за допомогою найдосконаліших засобів. Мудрість бачить кінець з самого початку, і їй не потрібно вгадувати, ні робити припущення. Мудрість бачить все в правильному фокусі. Кожен предмет, кожне явище у правильному відношенні до інших предметів і явищ. І таким чином вона може досягати заздалегідь поставлених цілей з безпомилковою точністю. Трішки довге формулювання, однак варто зауважити, що Бог знає все, Бог знає кінець від самого початку. І все у нього з безпомилковою точністю відбувається. Важливо розуміти, що все проходить у Бога через фільтр його мудрості. І часто нерозуміння Божих цілей приводить нас до того, що наша віра слабна.
В світлі останніх подій, оскільки моя специфіка служіння більше пов'язана з молоддю, молодь часто розчаровується, задає багато питань щодо справедливості Божої, щодо мудрості Божої. Мені здається, найкраща ілюстрація пояснити їм це історія Іосифа. Проста історія. Але коли ми дивимося в початок його життя, перший етап, ми можемо задавати такий великий знак питання з таким, знаєте, характером нарікання. Однак проходить певний час, і ми розуміємо весь задум Божий, до чого Бог все це вів. Тобто у житті Іосифа ми бачимо, що були за засоби в Божих руках. Це було чужина, так? Це було віддалення від дому, це була в'язниця, але ми знаємо, до чого це все було, який задум і яка ціль була. Завдяки Іосифу ми знаємо, він зміг спасти свою родину і зробив великі справи для слави Божої. Що нам найкращим чином являє Божу мудрість? Давайте, дозвольте вас запитати, що найкращим чином являє Божу мудрість? Що свідчить нам про Божу мудрість? Природа, дуже дякую. Так? Ми знаємо псалом, де небеса проповідують славу небесну. Да? Дякую. Ну, нам відома книжечка «За межами уяви», мені сподобалась там ілюстрація, взагалі дослідження, які проводили вчені з Великобританії про птахів-буревісників. Хто, можливо, читав, знає? Да, так, дякую. Ну, цікаво, ці птахи, вони взагалі вражають своєю здібністю орієнтуватись в просторі. Зазвичай малі буревісники, вони літають лише над водою, крім періоду розмноження. І що цікаво, дослідники Великобританії зловили декілька груп птахів. Одну групу завезли в Боснію, США, а другу групу в Венецію, так, Італію. Через 2 тижні всі ці птахи повернулись назад до свого гнізда. І це дивовижно, тому що дійсно, як правило, птахи ці не літають над сушею. Це просто дивовижні навігатори. Але що найбільше дивує і найбільше захоплює, що якщо Бог вклав стільки мудрості в світ природи, то невже він менше сил і мудрості вкладе, щоб спроєктувати наше життя, щоб підвести до точки спасіння? Ми розуміємо, що Божі засоби не завжди це процвітання, там, постійний успіх, комфорт, там, автомобіль шикарний, там, будинок. Часто це біль для того, щоб вирвати ідолів з нашого життя. Ми, як ці дітки, можемо бігати, Бог знає нашу цю схильність і прив'язаність до цих дрібничок, які обіцяють багато, а насправді дають мало.
Бог хоче, щоб ми розуміли, що Божу ціль, що Божі засоби, це може бути і, можливо, біль, і страждання, і якісь неприємні нам речі. Хоча може бути і те, що я перераховував раніше, і успіх, і процвітання, і так далі. Але Божа мета і Божа ціль привести нас до точки спасіння. Нас і наших, і тих, хто з нами має, хто наші ближні. Добре, а наступне, що відкриває нам премудрість Божу, це є... Дозвольте з вас взяти відповідь? Слово Боже, так. Ми багато говорили сьогодні на суботній школі, так, і всі ми, християни, я так розумію, знаємо ціну священного Писання. Однак, хочеться сказати, що почув буквально недавно таку фразу, що новини – це є звіт дьявола, що він зробив протягом тижня. Я знаю, що я сам дуже часто останнім дивлюсь новини, і тому що в якійсь мірі це зв'язано наше життя з тим, що відбувається. Однак ми знаємо фразу, що ми їмо, в те й перетворимося. Так? І це справедливо як по відношенню до фізичної їжі, так і по відношенню до інформативної їжі. Звісно, Священне Писання – це є Слово Боже. Для себе теж, оскільки я вчився на богослова, і моя діяльність пасторська вимагає, в певній мірі вимагає, щоб я компетентно відповідав на певні запитання своїх братів і сестер. І доводиться часто там шукати коментарі. І коли я читав Біблію просто як, знаєте, підходив якийсь період, етап свого життя, для мене Біблія була як технічна книга. Так, я читаю текст і зразу говорю, так, який це коментарій сюди підходить, і перебираю. Але прийшов такий якийсь момент розуміння, що це ж Слово Боже, читай і спілкуйся з Богом. І от якось по-новому Слово Боже зіграло свою роль в моєму житті. Звичайно, важливо розуміти, що і фактор молитви, про яке ми теж сьогодні говорили на суботній школі. Для більшості з нас, напевно, виклик буде стояти зробити наше молитовне життя вище звичайного. Всі ми молимося. Можливо, моя молитва 1,5 хвилини. Можливо, подумати і підняти ще на рівень вище звичайного. Можливо, це може бути більше. Ми знаємо, впевнений, що ми знаємо, Мартін Лютер казав, у мене сьогодні багато справ, тому я маю сьогодні багато молитися. А в нашому житті багато справ, відповідно, мало молитися, мало Слова Божого. Довелося мені спілкуватися з одними братами, вони з народу циганів. Я так у них цікавився їхнім життям. Взагалі, коли я з ними спілкувався, видно, що люди живуть Словом Божим, у них горять очі, вони такі, дуже відрізняються. Видно, що це якийсь особливий контингент. Я запитав, почав розпитувати про їхнє життя, вони почали розповідати. Це два брата-близнюки. Вони кажуть, раніше у нас лексика була лише нецензурна.
У них свої закони, свої правила. Але видно, що ці брати настільки люблять Слово Боже, у них через кожне два-три речення звучить Слово Боже. От, знаєте, от прям аж ллється з них. Наскільки приємно з ними спілкуватися, наскільки приємно з ними про щось говорити, аж духовно заряджаєшся. Видно, що це люди, які живуть оцією Біблією, Словом Божим, яка просочена мудрістю Його. Наступне, в чому можна побачити Боже провидіння, це є Божу мудрість, це в провидінні. Коли ми дивимося назад, як Бог вів нас. Нема нічого, що б надихало так, так сильно, як бачити, як Бог веде нас. Часто в Божій мудрості ми можемо переконатися лише заднім числом. Але що цікаво, коли ми робимо погляд назад, ми розуміємо, що ми можемо бачити, як Бог вів нас. І сьогодні, коли брат відкривав служіння, він от зачитав саме той текст, який я хотів зачитати. Господь раду народів зводить на нівець. Не задуми Гітлера, не задуми Сталіна або іншого лідера збуваються. Лише задуми Божі, лише Боже провидіння, воно реалізовується в нашому світі. Отож, Слово Боже, а ми знаємо, Священне Писання говорить, що все Писання богонатхненне і корисне. Молитва, просіть і не вагайтеся, сказано в Іакова, і Боже провидіння. Бог являє свою мудрість у викупленні. Коли народився Ісус в хліву, ви можете собі уявити, що думали біси? Поки не зрозуміло, що робить Бог, але початок виглядає досить непривабливо. Але ми знаємо, чим все закінчується. І Христос воскресає і дає нам надію, спасає людство, виправдовує Божий авторитет. Важливо розуміти Божі цілі до кінця. Нам важливо повністю довіряти Божій мудрості. Павло в Ефесянах закликає нас. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, а збагніть, що є Господня воля. Пізнання Божої мудрості, воно веде нас, пізнання Божої волі веде нас до Божої мудрості. Важливо довіряти Богові і коли нам добре, і коли нам кепсько. Ми, смертні люди, можемо лише довіряти Богу. Бог неймовірний в своїй мудрості, що нам, смертним людям, немає що поправляти, що змінювати. Нам лише довіряти. І коли ми довіряємо Богу, Бог свою роботу робить. Важливо розуміти, що Бог взяв на себе відповідальність за наше, певну, я би сказав так, відповідальність за наше вічне щастя, щоб підвести нас до точки спасіння. Питання тільки за нами, чи довіряємо ми Йому.
Нам, напевно, ще й важливо визнати, що перед нами стоять питання, в яких ми можемо бути в темряві. Купувати, не купувати, поїхати, відкласти поїздку, виховувати дітей так, виховувати по-іншому, скажімо, будь-які, міняти роботу, міняти, поступати туди навчатися чи ні. Однак лише Божа мудрість може дати нам пораду. І хотів би, щоб ми пішли звідси з одним таким обітницею Божою. Коли у нас буде темнота, яке рішення прийняти, або сліпота перед певними питаннями, або, можливо, ми взагалі нашу дорогу скривили, Бог ось що промовляє до нас. «І поведу сліпих дорогою, якою не знають, стежками поведу їх, темряву зроблю світлом перед ними, і криві шляхи прямими. Ось що я зроблю, і не залишу їх». Бог палко бажає, щоб ми були мудрими. Адже коли ми будемо мати Його мудрість, ми зможемо світити і можемо являти Його велич і Його мудрість іншим. Я запрошую вас, щоб ми зараз помолились, щоб Бог міг дійсно наділити нас своєю мудрістю, щоб ми могли бачити Божу мудрість в нашому житті і могли спеціально виділяти час для того, щоб поглинати Божу мудрість через спілкування з Ним, через Слово Боже. Запрошую до молитви. Вічний Боже, Творець неба і землі, наш Спаситель, наш друг, в Тобі вся мудрість і велич. Ми схиляємося, діти Твої, розуміючи свою нікчемність, і ми знаємо, Господи, що лише Твоя мудрість може нас провести шляхами, які ведуть до вічності. Ми, Господи, просимо, щоб Ти простив нас і очистив, коли ми більше покладались на себе, довіряли людям, ніж Тобі, Твоїй мудрості. Небесний Отче, благослови нас, щоб ми могли протягом цього тижня довіряти Тобі, вірячи, що все, що буде в нашому житті, це Твої засоби для того, щоб досягнути найкращих цілей. Ми просимо, Господи, даруй нам це розвивати цю довіру через Священне Писання і через спілкування з Тобою. Благослови, Господи, на трудовий тиждень. Даруй нам сили, даруй нам духовної віри і пережити досвіду з Тобою, щоб все було для слави Твоєї, а нам для спасіння. В ім'я Ісуса ми молились. Амінь.
Амінь.